Моя Україна не просто країна, це сильна держава, де воля і слава понад усе.
Українська мова палка, кольорова, її я плекаю і палко кохаю, а ворогів хай від неї трясе.
Ми, українці, мужності криця, незламні в бою за долю свою, не врятуватись рашистам ніде. Йде священна битва, ми воїни світла, нам сили дає рідна земля. Хай ворог палає, хай ворог тікає, бо світло поборе морок Кремля. Українська держава – це звитяга і слава, тут рівні усі, і дорослі, й малі. Ми будем любити і діток ростити, і ніхто не вказуватиме нам, як жити. Ми вмієм літати і влучно стріляти. Ми воїни-кіборги, ми козаки. Наша зброя орків в майонез розмаже. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.